Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я для вас знову підготувала активну коротеньку практику на випадок, якщо ви хочете почуватися не лише бадьоро, а ще відчувати якусь нотку розтягненості в тілі. Починаємо? Розпочинаємо з початку килимка. Робимо вдих, піднімаємо ручки догори. Легесенький прогин у верхній частині тіла. На видиху уттанасана. На вдиху переходимо в планочку. Видих, собака мордою вниз. Готуємо праву ногу, виводимо між долонь, ліву викладаємо на килимок, на вдиху піднімаємо руки догори. Три цикли дихання стоїмо в цій позиції. Один, два, три. Вдих, опускаємо руки на килимок. На вдиху відводимо корпус назад, вирівнюємо праву ногу і стоїмо три цикли дихання. Один, два, три. Вдих, повертаємося у вихідне положення, переводимо праву руку до лівої. Відриваємо ліву ногу від килимка і на вдиху виводимо ліву ручку вгору і намагаємось подивитися на вказівний палець лівої руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опускаємо і виводимо праву ручку вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо, виходимо в планку, собаку мордою вниз і крокуємо до стопу. Вдих, ручки над головою, легенький прогин. Видих, уттанасана. Крокуємо до початку килимка. Планка. Собака мордою вниз. Готуємо ліву ногу і виводимо її між долонь. Праву кладемо на килимок. На вдиху піднімаємо руки вгору.
Видих. Дихаємо три цикли дихання. Один, два, три. Вдих, повертаємо руки на килимок. Відву-, вирівнюємо ліву ногу і відводимо корпус назад. Нога зафіксована на себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось. Переводимо ліву руку до правої. Праву відриваємо від килимка. Робимо вдих і виводимо праву руку вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо праву руку, піднімаємо ліву. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Планка, собака мордою вниз. І крокуємо до стоп. Вдих, руки над головою. Видих, пранамасана. Такий комплекс можна повторити три, чотири, п'ять, шість кіл. Одне коло – це означає, що ви зробили комбінацію на праву ногу і на ліву ногу. Почергово. Я впевнена, що цей комплекс зарядить вас бадьорістю, енергією і ще й допоможе відчути легеньку розслабленість, розтягненість у тілі. Я бажаю вам гарного дня, дякую, що практикуєте зі мною. До зустрічі у наступних відео.